Доброго дня, дітки! Дизайнер одягу. Одяг – це багато предметів і виробів із тканини, хутра, шкіри, створених людьми для захисту тіла. А такі різні за звучанням слова, як костюм, гардероб, позначають одне й те саме поняття одяг. Дизайнер одягу – це фахівець, що розробляє, проєктує та виготовляє моделі одягу, винаходить нові технології створення одягу. Дизайнер одягу – одна з найбільш затребуваних в суспільстві дизайнерських спеціалізацій, витончена, гламурна та загадкова професія. Дизайнер одягу є одночасно і художником, і проєктувальником, і винахідником, і естетом, який задумує, втілює та пристосовує різноманітні моделі та деталі одягу, аксесуари до нашого повсякденного життя. А кравці за їх малюнками шиють. Дітки, я вам пропоную перетворитися на дизайнерів. Роздивіться уважно, що в нас зображено. Так, це сорочка. Чого на ній не вистачає? Гудзиків. Викладемо гудзики у певній послідовності за зразком. Ось так. А далі спробуйте самостійно. Молодці! Дуже гарно справилися з завданням. До нових зустрічей!